Добрий день, дітки! У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Діти, сьогодні, 14 жовтня, ми відзначаємо триєдине свято. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисників та захисниць нашої країни. Колись у давні часи на наш рідний край напали вороги, які хотіли знищити український народ. Але були в батьківщини славні захисники, козаки, які боронили її від лютого ворога. Ось так вони виглядають. І козаків ми шануємо 14 жовтня щороку. Покрова – це свято, яке духовно об'єднує народ, живить його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі. Воно відзначається 14 жовтня щороку. З 2014 року цей день, 14 жовтня, почали відмічати День захисників України. А на сьогоднішній день це День захисників і захисниць України. Ми з вами, діти, живемо у непрості часи. Просто зараз на наших очах твориться історія. І поряд з нами живуть герої, які захищають нас. Я цікавлюсь сьогоднішніми новинами, дивлюсь інтерв'ю і слідкую за історіями наших героїв. Наші захисники сильні, мужні, відважні, сміливі, добрі та героїчні. Вони обов'язково переможуть. Завдяки нашим захисникам ми з вами, діти, захищені. Життя, діти, це довга і захоплююча книга, в якій сьогоднішня сторінка непроста, але ми її обов'язково перегорнемо, і все буде добре. Давайте побажаємо українським воїнам доброго здоров'я та бадьорості духу, незламної волі і тепла рідної домівки. Нехай з вами буде правда і перемога задля нашого щасливого майбутнього та процвітання нашої рідної України. Нехай покрова Пресвятої Богородиці оберігає вас, ваші родини та нашу Україну.
Щоб підтримати українських воїнів, які захищають нашу рідну батьківщину, пропоную вам, діти, виготовити власноруч листівку з янголами та відправити її військовим. Нехай янголи будуть для них оберегом. До побачення, дітки, до зустрічі!